Цього ранку Софійка прокинулася раніше, ніж зазвичай. На кухні пахло теплим какао, а сонячні промені гралися на підлозі. Булочка з варенням чекала на тарілці, а мама лагідно допомагала одягти курточку. Щось приємне вже жило всередині дівчинки, хоча вона ще не знала, що це було. Всередині Софійки прокинулася радість. Вона була, мов світлячок, яскрава, весела й непосидюча. В кабінеті управління емоціями радість натискала кнопки, які змушували серце Софійки стрибати, а обличчя усміхатись. Усі інші емоції ще дрімали. Це був її день. На вулиці було прохолодно, але всередині Софійки було тепло. Вона помічала дивовижне у звичних речах. Калюжа нагадала їй жабку, а пташки співали, ніби вітали її. Радість усередині плигала на калюжному батуті і радісно сміялася. У групі Софійка показала свій малюнок – барвисту хатинку, де завжди пахне пирогами. Інші діти дивились із захопленням, а всередині Софійки розгортався теплий вогник. Радість ніжно обіймала її серце. Радість зібрала в екран пам'яті всі моменти – какао, сонце на шкарпетках, калюжу жабку, дружню усмішку. Вона знала, щастя живе в дрібницях, і ці маленькі радощі можуть зробити цілий день світлим. Увечері вдома Софійка допомогла бабусі спекти смачний пиріг. Вона була щаслива, а її очі світилися не від чогось одного, а від усього разом – від теплоти, турботи і затишку. Ввечері, лежачи у ліжку, Софійка згадувала день і відчувала, щось усередині стрибало, мов метелик. Це була радість, і вона танцювала весь день. А ти бачив свою радість сьогодні? Вона може ховатися у чашці чаю, усмішці друга чи сонячному промінчику. Знайди її. Вона ближче, ніж здається. Сядь зручно, заплющ очі, згадай щось хороше, що сталося сьогодні. Маленьке, як усмішка. Чуєш це тепло всередині? Це твоя радість. Ідею простого хендмейду «Баночка радості» можна знайти в описі фільму. Підписуйтеся на наш канал, пізнаваймо емоції разом.